Доброго дня! Я вирішила записувати спеціально для вас коротесенькі заняття, щоб ви мали за 15 хвилин можливість попрацювати зі своїм тілом гарненько. І перше, з чого нам почати потрібно, це з нашого дихання. Обов'язково зробіть хоча б декілька дихальних вправ. Просто будемо з вами дихати. Глибоко вдихаючи через ніс, направляємо на все повітря вниз у грудну клітку і живіт. Таким чином, щоб грудна клітка і живіт розширювались на вдиху і здувались навпаки на видиху. Спробуємо. Потягніть долоньки вгору вдих. І давайте зробимо глибокий видих. Спокійний живіт здувається. І ще вдих, потягнулися. І видих. Якщо не відчуваєте, як рухається ваш живіт, просто поставте ручки на живіт або на нижні ребра і вдихайте. Вниз, видих із живота. Так само можна поставити руки на нижні ребра. Вдих і видих. Трішки мобілізуємо грудну клітку, долоньки вгору, вдих. Потягнулися в правий бік, видих, обидві сіднички залишаємо на килимку, розтягуємо бочок наш і міжреберні м'язи. І ще один вдих. І на видиху потягнулися в лівий бік. Обов'язково пропрацюйте, мобілізуйте свою грудну клітку, щоб вам дихалось краще. Глибокий вдих, потягнулися, це дуже важливо. І легесенька скруточка в правий бік, залишайтесь сидіти на килимку. Ліва долонька пішла вперед, права позаду себе. І ви продовжуєте сидіти рівно, витягуєтесь за маківкою. Видих. Знову потягнулися вгору, вдих. І так само скрутилися в лівий бік, права долонька вперед, ліва назад. Видих. Чудово, трішечки хоча б ви привели себе до тями і подихали. І це полегшує вашу практику. І давайте почнемо. Сьогодні пропоную зробити декілька вправ для нашого попереку. І почнемо з того, що ми підемо навколішки, в позицію кішки. Зараз ми знаходимося в нейтральному положенні, зап'ястки під плечима, коліна під тазом і будемо робити прогин. На прогин вдих, потягнули маківку у стелю, пустили животик вниз, таз нахилили вперед, вдих. Так само вдихаєте в живіт. І видих, округлюєте спину, видихаєте. Дихаємо носом на вдих і на видих.
Будемо робити з вами 10 повторень. 10 вдихів у нас виходить, 10 видихів. Зараз я роблю третій, ще 4 вдих, 4 видих, 5 вдих, 5 видих. Дуже класно для всієї спини, а ще для наших м'язів тазового дна, а ще й для наших нирок. Це вже 5, здається, да? 6, ну якщо ви зробите більше, не страшно. І менше також не страшно. 8. Не поспішайте нікуди. 9. І 10. Чудово. Пропоную з цієї позиції перейти в позицію дитини. Сідаємо сідничками на п'ятки, руки потягнули вперед, чоло на килимок. Опустилися тут і дихаємо 2 цикли дихання. Тобто один цикл дихання – це вдих і видих. Глибоко, спокійно дихаємо. І з цього положення пропоную вам переходити в позицію на живіт і на передпліччя. Ручки зігнуті у ліктях, долоньки на килимку, витягуйтеся за маківкою. Скоріш за все, навіть якщо у вас є проблеми у поперековому відділі, ця позиція вам буде комфортною. І тут продовжуємо дихати. Пропоную ускладнити цю вправу, витягуючись із позиції сфінкса в позицію кобри. Витягуємо ручки із ліктів, і тут уже вам може стати більш дискомфортніше, якщо так і є. В попереку відчуваєте дискомфорт або біль, підіть пальчиками вперед, опустіть на нижні ребра на килимок і залишайтеся в цій позиції. І ми будемо робити наступне. Вдихати внизу, от таким чином ви опустили передпліччя повністю, зігнули лікті і на видиху трішечки піднялися. У кого комфортно було і в першому положенні, залишайтесь тут. Вдих, видих, витягнули ручки. Ще вдих, видих, витягнулись. І робимо тут 5 циклів дихання. Ще 3, 4. Змінюємо глибину прогину. І ще 5. Потягнулися вдих. Опустилися вниз, опускаємо чоло на килимок, ручки під чоло. І дихаємо 2 цикли дихання. Глибокий вдих і видих. Зараз пропоную чоло поставити на килимок, ручки біля грудей і спробувати виштовхнути корпус вгору. Можете пальчиками ніг відштовхуватись також трішечки, витягнули ваш корпус вгору і можете залишитися зараз колінами на килимку. Це позиція собака мордою вгору. Ви відірвали лобкову кістку від килимка і тут розкриваємо плечовий пояс, плечики назовні, лопатки зводяться, стараємося тягнутися маківкою стелю, можна голову підняти назад, але це може спричинити дискомфорт у шиї, то краще тягнутися маківкою у стелі. Дивіться по вашому стану. Дихаємо тут 3 цикли дихання. Глибокий вдих, видих. І ще один вдих, видих. І ще вдих. І видих. Переходимо в позицію дитини. Знову сідаємо на п'ятки, чоло на килимок, ручки потягнули вперед. Якщо вам в плечовому поясі дуже дискомфортно тягнути руки вперед, ви можете витягнути ручки назад. І дихаємо 3 цикли дихання, тобто 3 вдихи і 3 видихи у вас тут буде. І далі ми піднімаємося. І сідаємо на п'ятки, поки що так, плечики назовні розвернули. І зробимо собі невеличкий прогин. Це, можна вже сказати, буде така поза з йоги, уштрасана позиція верблюда. Ми зробимо найлегший варіант з вами зараз. І ви ставите пальчики рук собі на поперек, а долоньки пішли на сіднички. Далі ваша задача штовхнути ваші стегна, таз, живіт вперед. Виштовхуємо максимально. І пішли грудною кліткою назад. Голову можете назад не запрокидувати, а дивитися вперед. Прогин настільки глибокий, наскільки вам це буде комфортно. І дихаємо тут також 3 цикли дихання. Можна зовсім трішечки нахилитися назад, зробити легесенький прогин. Можна піти глибше. Якщо досить вам легко тут, можете навіть опуститися руками на ваші стопи і ще глибше піти у прогин. Дивіться так, щоб вам було нормально в попереку, не було дуже сильного дискомфорту.
Чудово! Витягуємося назад, сідаємо на сіднички, і я пропоную нам зробити скручування. Сідаємо з ніжками схрещеними. Якщо вам ця позиція зовсім дискомфортна, ви можете присісти або на п'ятки, або навіть витягнути ніжки вперед. І ми будемо робити скручування. Якщо у вас ніжки вперед, то ви скрутитесь лише таким чином. Поставите ліву долоньку за праву ніжку, праву позаду себе і скручуєтесь, дивитесь назад. Якщо ж ви можете сидіти зі схрещеними ніжками, то ліва долонька пішла на праве коліно, права ручка позаду себе. Але ви не нахиляєтесь назад, вам потрібно правою рукою виштовхувати ваш корпус вгору і погляд позаду себе. Дихаємо 3 цикли дихання, тобто глибокий вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. Розкрутилися в центрі. Так само, якщо і з витягнутими ніжками ви розкрутилися в центрі, тут зробили глибокий вдих, видих. І скрутилися в лівий бік або таким чином, або якщо ви зі схрещеними ніжками, ви знову ж таки скручуєтесь. Права долонька на ліве коліно і ліва ручка позаду себе, виштовхуєте корпус вгору, дихаєте 3 цикли дихання. Чудово, розкручуємося тут і далі пропоную трішечки відпочити на килимку, прям хоча б 2-3 хвилинки дозволити собі відпочити на килимку. Лягаємо на килимок, але перед цим пропоную зробити дуже класну вправу, вона підійде для поперекового відділу усім, навіть якщо у вас там є грижі і протрузії. Ручки в сторони, лягли на спину, коліна вгору, стопи на килимку. І починаємо скручуватися в правий і в лівий бік вашими колінами. Скручуйтесь настільки низько, щоб обидві лопатки залишалися на килимку. Добре, і тепер витягуємо ніжки, кладемо їх приблизно на 60 см одна стопа від іншої. Руки уздовж тулуба, трішечки ширше, ніж наше тіло, долоньками вгору. Лягаємо, щоб нам було комфортно, тепло, зручно максимально. І розслабляємося на декілька хвилин. Пропоную тут вам промоніторити, просканувати своє тіло від пальчиків ніг, кожну частинку тіла.
Глибоко вдихаючи і видихаючи, від пальчиків ніг розслабляємо пальчики, стопи, литкові м'язи, коліна і так вгору до самої маківки. Все-все тіло промоніторте, будь ласка. І якщо ви виконуєте вправу ввечері, то після того, як ви трішечки розслабитесь 5-10 хвилин, якщо маєте 3, значить 3 хвилини. Ввечері ви повертаєтеся на лівий бік, а вдень на правий бік. І через сторону потім можете підніматися після вашої шавасани, після позиції розслаблення і йти жити далі своє життя. Дякую, що приділили собі ці 10-15 хвилин.